Бля, коли це старе здохне? А мені, вуйко, подобається.
Та ми замахали кожні дві години. Я лиш включаю відео з голими бабами, викигаю, а то клоун виключили. Я
Я перепрошую. <clears throat> Переклади.
кажу, що хотів все робити, а то все не получало, бо світло виключили.
Давай ти. <laughs> Каже, що зайшов на порнохаб і виключило світло, і це його взбісило.
Бля.
Так ось що ви погрожували обленерго, правильно?
Ай, ложу сраку.
Просить вибачення.
А?
Вуйку Іване, у вас є дозвіл на цю зброю?
А що рождать своє?
Каже, що на цю є. В смислі на цю? Срав пес переділи бджоли. Боже, діду, ти ж термінатор!
А якщо світло виключиш, що робити?
А якого хера це тут? Це морська міна. Пане Іване, ви розумієте, якщо воно зірветься, нам срака.
Щоб це зірвало, трав гатеті.